Друзі, доброго ранку! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. У нас початок нового робочого тижня і ми будемо зараз готувати на відвантаження трактор Оріон JD 504. Замовник у нас з Сокальського району Львівської області, чекає на тракторець. Зараз він поїде, розженем ось цей корок і поїде тракторець на передпродажну підготовку. Ціна вересень 2024 року 8300 вартує такий тракторець. Це 50 кінських сил, повнопривідний, з гідропідсилювачем, 28 резина. Трактор дуже високий, тому ви бачите, є дві сходинки. Рівна підлога з резиновим ковриком. Зчеплення тут є дводискове, коробка куліса переключення передач є бокова, реверс у нас перемикається по ліву руку, тобто коробка має 8 передач вперед та 8 передач назад. Сидіння плаваюче, додатковий гідророзподільник на дві пари гідророзеток. Є два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу і, відповідно, є плаваючий режим. ВОМ двошвидкісний, 540 і 1000. Подивіться, які потужні задній міст. Все зашито навколо сидіння. Хороший добротний тракторець. Попередня партія в нас фактично розлетілася як гарячі пиріжки і відбувся новий прихід. Трактор 24-го року, тільки вони буквально прийшли в Україну. Частину ми вже відвантажили таких тракторців. Люди на них чекали, була така сформована мінімальна черга. І зараз ці тракторці вже є в вільному доступі. Ось така панель приладів, шоу-програмою мінімальною. І заводимо.
Друзі, гарантія на таку техніку 2 роки і доставка до вас додому буде безкоштовна. Також в комплекті до трактора йде набір інструментів та комплектуючих, які дає завод-виробник, так званий ЗІП. І ми надаємо весь пакет документів, який необхідний для реєстрації в державних структурах. Тож набирайте, друзі, ціна, повторю ще раз, 8300 на такий тракторець. Доставка додому буде безкоштовна. Телефонуйте.